Манускрипт Войнича – це одна з найбільших і наймістичніших загадок в історії людства. Цей рукопис, створений понад шістсот років тому, досі залишається недоступним для розуміння. Вперше його знайшов у тисяча дев'ятсот дванадцятому році польсько-американський антиквар Вільфрід Войнич в Італії. З того часу книга стала справжнім полем бою для криптографів, лінгвістів і вчених, які намагаються розкрити таємниці її тексту. Вона повністю написана на невідомій мові, що досі не піддається розшифруванню, а ілюстрації настільки дивні, що навіть найкращі розуми не можуть знайти їм точне пояснення. Манускрипт Войнича містить близько двісті сорок сторінок пергаменту. Їхній розмір п'ятнадцять на двадцять три сантиметри, і вони виглядають як щось середнє між чарівною книгою і магічним посібником. Текст, написаний дивним алфавітом, не має жодних аналогів у відомих мовах. Чорнило, яким було написано, дає змогу припустити, що книга була створена між тисяча чотириста чотирма і тисяча чотириста тридцять восьмим роками, і, можливо, її автором був якийсь алхімік чи таємничий учений того часу. Дослідження пергаменту також вказують на те, що манускрипт міг бути створений в Європі, в Італії чи Центральній Європі. Тепер уявімо собі, що на цих сторінках зображені не просто букви і слова, а цілий світ загадкових малюнків. Перший розділ манускрипту можна умовно назвати ботанічним, адже він містить понад сотню дивних рослин. Вони зовсім не схожі на ті, що знайомі нам із реального світу. Тому багато вчених вважають, що це могли бути вигадані види або ж рослини, відомі тільки алхімікам. І цікаво, що кожна рослина супроводжується текстом, який, ймовірно, описує її властивості або використання. Але найцікавіше – це те, що всі ці рослини не існують у природі, і ніхто досі не зміг знайти їх реальних аналогів. Другий розділ манускрипту, напевно, спантеличить навіть досвідчених астрономів, бо тут ми бачимо зображення зодіакальних сузір'їв і небесних тіл. І хоча вони нагадують відомі астрономічні карти, в них є дуже багато невідповідностей. На цих діаграмах є не лише сузір'я, але й дивні символи, які не відповідають жодній з астрологічних чи астрономічних систем того часу. Можливо, це була спроба створити особливу астрологічну систему, яка мала свій власний сенс, але так і не дійшла до нас. Третій розділ манускрипту може здатися ще більш дивним. Тут зображені оголені жіночі фігури, які купаються в басейнах або плавно рухаються трубами, що з'єднують різні резервуари. Одні дослідники вважають, що ці малюнки мають медичне або анатомічне значення, адже вони зображують процеси, схожі на ті, які відбуваються в організмі, наприклад, кровообіг або лімфатичну систему. Інші ж припускають, що це може бути якесь алхімічне або магічне зображення. Четвертий розділ в манускрипті є фармацевтичним. Тут ми бачимо зображення різних частин рослин – коріння, листя, квіти, а також судини, які, ймовірно, призначались для виготовлення ліків. Деякі вчені вважають, що це могла бути особлива книга рецептів, створена для лікарів або алхіміків середньовіччя. Однак жоден з рецептів або формул, що зображені в манускрипті, не вдалося зрозуміти через незрозумілий шифр тексту. Останній розділ манускрипту залишає ще більше запитань. Це чисто текстовий розділ, в якому багато абзаців поділено зірочками. Це може бути перелік інгредієнтів для лікувальних зілля або ще якісь інструкції, але, на жаль, Без розшифрування тексту ми не можемо бути впевненими, що саме міститься в цих розділах. З моменту знайдення манускрипту в тисяча дев'ятсот дванадцятому році вже кілька поколінь криптографів намагалися розшифрувати його зміст. Неймовірні зусилля були докладені для того, щоб зрозуміти текст, але до сих пір ніхто не зміг відкрити його таємницю. Були запропоновані різні гіпотези. Одні вчені вважали, що це могло бути шахрайство середньовічного алхіміка, інші припускали, що це може бути код, створений для того, щоб захистити якісь важливі знання. Проте, незважаючи на численні спроби, рукопис залишається незбагненним. Ще цікавіше те, що сучасні технології, такі як штучний інтелект, не допомогли знайти ключ до розшифровки манускрипту. Тому манускрипт Войнича залишається одним з найбільших таємниць в історії людства.